Вітаю всіх на Рівненському авторинку. Сьогодні, ну, по запиту подивимося автомобілі від шести тисяч доларів на автоматичній коробці і десь до там, восьми тисяч, їх будемо дивитись, дорожче не будемо чіпати. Подивимося, що взагалі на Рівненському авторинку є в таку ціну. Запитів дуже багато в коментарях по там, пошуках і відзйому різних автівок. Ну, вибачайте, якщо вже не всі запити я можу задовольнити. Ну, сьогодні автоматична коробка від шести десь до восьми тисяч. Так, пройшовся, трішки зрозумів, що на автоматі від шести тисяч рівному геть мало. Тому от хоча б зніму дві тисячі шістнадцятого року з договірною ціною Меган третій на автоматичній коробці. Хоча б щось для початку, а так ідемо далі шукати. Отже, мабуть, сьогодні будуть автомобілі на автоматичній коробці і ближче до шести тисяч, мабуть, так відео називається. Перед нами за дев'ять тисяч Jetta, два нуль дизель, дві тисячі дванадцятий рік. Ось так от вона в салоні виглядає, шкіра, автомат, мультимедіа, шкіряне кермо, автомобіль в кузові седан, ну, зрозуміло, вони всі джети в седані. Ну і рухаємося далі. Так, ну хоча б якісь автомати я ще раз наголошую, познімаю, бо від шести тисяч можу, можу майже нічого не знайти. Ось на автоматі шістнадцятий рік, два нуль дизель.
Оригінальний шістнадцятий рік.
Оригінальний шістнадцятий рік, це у нас Peugeot триста вісім. Зніму всередині. Ось такий маємо автомобіль і рухаємося далі.
Вова і справжній автомат. Це бо один і шість вони мають варіатор, і тут два куба, і гідротрансформатор аїсінівський.
Ага. два нуль тут об'єм і, і айсіновський тут автомат.
два і нуль, це зовсім друга машина.
Це третій Citroen, п'ятнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот.
п'ятнадцятий рік.
п'ятнадцятий рік, так. одинадцять дев'ятсот.
Два цвітних дисплеї.
Пробіг двадцять три тисячі на дисплеї, кажуть. Наголосили, що це з айсіновською коробкою два нуль тут об'єм двигуна. Роздивився. Повноцінні три місця ззаді. Ось такий у нас це третій Citroen і рухаємося далі. В Рівному продається ось такий ес шістдесят. Нічого, що знімаю?
Нічого страшного.
тринадцять п'ятсот, сімнадцятий рік, два нуль.
Салончик открыть. Ну, салончик открыть, поснимать салончик, бомба не зачуханный, вообще классный.
два і нуль турбобензин.
Бесключевой доступ, хорошая комплектация, память сидений.
Ось так от виглядає салон автомобіля. Можемо.
Можете завести там таке з полутика вообще без проблем.
Так, продається ось такий Mitsubishi на базарі. Ціна його дванадцять триста, чотири на чотири, автомат дві тисячі тринадцятий рік. Кажуть, відчинена, можна роздивитися. Це так називається автомобілі ближче до шести тисяч, да, знімає. Ну, що є на Рівненському авторинку. Також є електрички на Рівненському авторинку. Nissan Leaf, друге покоління, на сорок кіловат він, десять сімсот п'ятдесят, вісімнадцятий рік. Є номер телефону. Так от він виглядає. На літній гумі. Стальні звичайні диски. Цікаво, рідко я їх бачу на стальних дисках, але безключовий доступ. Ну, але на автоматичній коробці, зрозуміло, у них це не автомат називається, а просто всі електрички їздять без коробки, грубо кажучи, передач. Ну, не буду я там умнічати, бо зараз закидують коментами. От щось єдине ми знайшли на автоматі. Citroen C чотири, дві тисячі восьмий рік, на рівненській реєстрації. один і шість газ бензин, ціна його чотири шістсот. Обійдемо. Єдине, що ми побачили. Це, скоріш за все, власник продає. От. Непоганенький такий золотистий колір, якийсь бронзовий, точніше. Гарненький автомобіль, йдемо далі. Навіть на базарі можна зустріти ось таку Audi за тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів, дев'яностий рік, два і нуль газ, бензин в дуже гарному стані, до речі. От вкладення в неї, мабуть, було з фаркопом, не гнила, до речі. Ось така ще нова гума ззаду стоїть. Заглянемо всередину, велюр, салон, механіка, п'ятиступінчаста, ну просто бомба, ракета. Також зустрічаємо Passat бе сім на автоматичній коробці. Дивимося його ціну.
одинадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять, один і вісім бензин дві тисячі шістнадцятого року. Такий шкіряний світлий салон, кнопка старт-стоп, мультикермо шкіряне, мультимедіа і так далі. Автомобіль в кузові седан, ес е комплектація у нього, литі диски, гума, яку треба замінювати, датчик сліпих зон бачу. І рухаємося далі. В автоматичній коробці передач ще я зустрів Октавію дев'ять триста, тринадцятий рік, один і чотири бензин. Дуже важко щось знайти на автоматичній коробці. В принципі, на базарі автівок з автоматом дуже мало. Ще й холодно сьогодні. Якийсь трішки невдачний день. Що ж, познімаю електрички. Ось така Hyundai шістнадцять п'ятсот п'ятдесят на сорок кіловат, дві тисячі двадцять перший рік. Хоч щось на автоматі я познімаю. Поряд Kia Soul стоїть вже в новому кузові. Подивимося на їх ціну. двадцять перший рік, шістнадцять двісті. двадцять перший рік, шістнадцять двісті. Хм, цікаво. Далі дивимося. Знову ж таки, Hyundai на тридцять дев'ять кіловат пише. чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят двадцятого року. Ну, мені більш по кузову ось ця подобається, в тому плані, що в неї більше місця і в салоні, і так. Цікаво, як вона по дальності ходу. Напишіть в коментах, хто володіє інфою. Або можна за-, загуглити. Ну, ця Кона також класно виглядає, але от мені там маловато місця, особливо ззаді. Хочеться більше простору. Ще А сім відзніму на автоматичній коробці. одинадцять п'ятсот і ціна, вісімнадцятий рік. Зніму всередині. Коробочка у нас ди ес джі. Подивимося її вигляд в задньому плані. Так, вирішив я цю Soul ще всередині відзняти. Не знав, що вона відчинена. Ще раз ціну шістнадцять двісті. двадцять перший двадцять другий рік, авто з Німеччини пригнане. Схотів я її детальніше зняти, як вона всередині виглядає. Ось такий в неї дизайн.
Можете роздивитися. Ну, мене цей автомобіль особисто просто зацікавив. Каже, що е, пробіг у неї зараз в погоду на дворі плюс один, плюс два, проїжджає на двісті дев'яносто п'ять кілометрів. Ось так от задній ряд сидінь. Ну, побільше місця, чим в, в коні. Що я казав, ну це і так зрозуміло. Ось такий маємо багажничок тут ззаду. У нас тут зарядка, пінокомплект. Немає ні докатки, ні запаски. Такий багажник у неї. Така зимова гума. Ну що я вам скажу? Ззаду я попробую ззаді. Хотілося б трішки більше місця для ніг тут. Не вистачає мені. По висоті нормально тут, звичайно. Висока, високий дах. Ще раз її повторно обійду. Ось така Kia Soul. Як вам цей автомобіль? Напишіть в коментах, зверну я увагу на неї. І рухаємося далі. <clears throat> п'ятдесят шість пробігу, ще детальніше цю автівку я зніму. шістнадцять п'ятсот п'ятдесят, двадцять перший рік. Знімемо її ще детально. Заглянемо всередину. Ось так от автомобільчик виглядає. Як вам дизайн автомобіля? Новий кузов вже цієї, цієї кони. Такий підлокітник ззаді бачимо. О. Ну, новий, новий, рахуйте, автомобіль. Нема тут до чого. Ну, гарненько виглядає, навіть червоний колір їй підходить цій автівці. Ну, от трішки мені маловато ззаді місця. І все, це єдиний такий мінус. Ззаді маловато місця. А так автомобіль виглядає топово. Також на автоматичній коробці ми знайшли Seat. У нас на Рівненському авторинку сім і сім його ціна, десятий рік, два нуль бензин, автомат, шкіра і так далі. Пише в описі. Заглянемо всередину.
Ось так от зсередини виглядає наш сіатик. Автомобіль в універсалі. Парктроніки ззаді, літня гума. Ще досить хороша, литі диски. І двигунчик Т С I два нуль. Так, Гольф шість також на автоматичній коробці, дев'ять триста його ціна. дві тисячі десятий рік, два нуль. Дизельний двигун. Бачимо такий світлий салон, салончик з алькантари. Авто в універсалі на рівненській реєстрації. Литі диски бачимо. В якому стані гума. Обійду його. Кого цікавить, будь ласка, Рівненський авторинок. Так, Сценіка відзнімав на автоматичній коробці. шістнадцятий рік. Є номер телефону. Ціна договірна. Значить, це роботизована у нас коробка, так? Будуть писати, що ніякий це не автомат. Авто в короткій базі. Бронзовий такий колір, безключовий доступ на всіх дверцятах. Чотири склопідйомники, тканевий салон. сто двадцять пробігу, кажуть, оригінального.
З Рено распечатка полностью.
Є підтвердження по пробігу і ось такий автомобіль. Seat Leon на рівненському авторинку продається. вісім дев'ятсот ціна, одинадцятий рік. Бензиновий двигун два нуль. Ось така в нього автоматична коробка. Автомобіль, на жаль, зачинений. Еф Ар комплектації. Чи база в нього еф ар, як правильно сказати. Типу під спорт, так? Цей автомобіль зроблений. Ну, я вже просто все, що є на автоматі, грубо кажучи, знімаю. Audi к'ю п'ять, одинадцять вісімсот, дванадцятий рік, два нуль бензин, коробка автомат. Так, на автоматичній коробці ще одна Шкода А п'ять продається. десять двісті ціна, дванадцятий рік, два нуль дизель на Д С Г коробочці. Автомобіль в універсалі.
Йдемо далі. Nissan X-Trail з Франції пригнаний на автоматичній коробці. дві тисячі сімнадцятий рік, шістнадцять двісті його ціна, один і шість дизель. Ось так от він виглядає. дванадцять сімсот ось така А чотири аудюха. Кузові седан, дванадцятий рік, два нуль бензин. S-Line комплектація, коробка автоматична, п'ять гривень лежить. Це такі забобони такі, що продалася в салоні. Хай продається. Такий ось маємо автомобільчик. Маємо ще ось такий п'ять тисяч восьмий Peugeot на Рівненському авторинку. дев'ять триста його ціна, торг, чотирнадцятий рік, один і шість. Роботизована коробка, автомобіль на сім місць. Так, він всередині. З цим роботом, наскільки я знаю, там проблем особо він не має завдавати, якщо він нормально обслуговувався. Він навіть відчинений цей автомобіль. Тобто, якщо цей робот нормально ставились до автомобіля, проблем ніби создавати він не має. Ось такий Ford Edge на авторинку Рівне, дванадцять п'ятсот ціна, шістнадцятий рік. Автомат чотири на чотири, два і нуль бензин. Є такі автомобілі, Америка. Відповідно, кого цікавить, звертайтеся. Маємо Citroen, знову ж таки. Це четвертий, значить, Citroen, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тринадцятий рік, один і шість дизель на автоматичній коробці. Відчинили нам його. Можемо заглянути в салон. Ось так от все тут виглядає. Такий сімейний автомобіль, дуже е, хороша оглядовість нього, таке специфічне лобове скло. Ззаді повноцінні три місця маємо. Трішки розтягнута сітка ззаді, що одна, що друга, щось ложили. Шторки для задніх пасажирів. Все тут відповідно складається. Автомобіль в короткій базі, бувають вони грант.
Бувають вони і довгі бази. Це у нас така коротенька база на автоматі. Для міста непоганий автомобіль. Peugeot три тисячі восьмий на рівненській реєстрації. Тільки є номер телефону залишили. На жаль, ні ціни, ні року, нічого такого. Але ми бачимо, що він також у нас на роботизованій коробці. Можемо відзняти. Тканевий салон, шкіряне кермо. І якщо цікавить, хоч яка ціна, можете зателефонувати.